Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо заключну тему нашого курсу з історії України під назвою «Руські удільні князівства у складі іноземних держав у другій половині XIV – першій половині XVI століття, а також українські землі у складі Кримського ханства». Після смерті Юрія II Болеслава Галицько-Волинська держава остаточно припинила своє існування. За її землі почали боротися сусідні держави, такі як Литва, Польща та Угорщина. Спочатку ці землі відійшли до Литви, потім більшість земель була відвойована Польщею. Після цього вони певний час перебували під Угорщиною. Врешті-решт, Галичина відійшла Польщі, а Волинь – Литовському князівству. Крім того, до Польщі відійшла частина Поділля, а приєднані українські землі були поділені на три воєводства: Белзьке з центром у місті Белз, Руське з центром у Львові та Подільське з центром у Кам'янці. У цей же час протягом 13-14 століття активно почала розвиватися Литовська держава, яка стала серйозним політичним гравцем на міжнародній арені. Зокрема, до середини XIV століття Литовська держава змогла доєднати до своїх володінь абсолютну більшість українських земель, що входили до Київської Русі, зокрема до Київського, Чернігівського, Переяславського та Волинського князівств. Ці землі остаточно були закріплені за Литвою за часів двох литовських князів – Ольгерда та Кейстута Гедиміновичів, що були рідними братами. Приєднання українських земель до Литви, як правило, проводилося мирним шляхом, а головним конкурентом для Литви за поширення влади над цими землями була Золота Орда. Апогеєм їхнього протистояння можна назвати битву на Синіх водах, що відбулася у 1362 році, у якій українсько-литовське військо здобуло перемогу та закріпило таким чином східні кордони Литовської держави. На новоприєднаних українських землях було створено чотири князівства – Київське, Новгород-Сіверське, Волинське та Подільське. Кожним із цих князівств керував хтось із династії Гедиміновичів, тобто був родичем князя Ольгерда. Такі князівства, подібно до князівства Київської Русі, з одного боку належали одній державі, сплачували литовському князю данину та за потреби надавали військову допомогу. З іншого боку, в усіх інших сферах ці князівства мали самостійність та розвивалися відповідно до внутрішньої політики, прийнятої князем, що очолював князівство.
Населення, що жило на території сучасної України та увійшло до складу Литви, складало 80% від усього населення Литовської держави. За таких умов литовці вирішили не привносити якихось великих змін у життя людей, що жили на цих землях. Натомість вони самі почали переймати православну віру та методи ведення господарства, прийняті на руських землях, а також активно залучати руську знать до управління державою, надаючи їм керуючі посади та закріплюючи землі за їхню службу правителю Литовської держави. Проте з часом становище населення руських князівств почало погіршуватися. Причиною цього стало укладання угоди у 1385 році у місті Крево між Польщею та Литвою. За цією угодою литовський король Ягайло Ольгердович одружувався з польською королевою Ядвігою, приєднував до Польщі всі литовські землі, приймав католицьку віру та ставав королем новоутвореної держави, куди входили польські, литовські та українські землі. Дана угода отримала назву Кревська унія, а укладена вона була внаслідок посилення загрози для Польщі та Литви з боку Тевтонського ордену. Враховуючи те, що під Литовським князівством населення України відчувало себе набагато вільніше, адже складало абсолютну більшість населення всієї Литовської держави, а також було у більшості своїй православним, приєднання українських земель до Польщі несло у собі загрози соціального та релігійного характеру. У цей час до влади в Литві прийшов Вітовт Ольгердович, який зміг зберегти автономію Литовського князівства, ставши там намісником Ягайла та почавши активно проводити свою внутрішню політику. Зокрема, для зміцнення своєї влади він ліквідував удільні князівства на території України, підпорядкувавши їх безпосередньо своїй владі. У 1410 році Вітовт приймав участь у Грюнвальдській битві, у якій польсько-литовсько-руське військо перемогло тевтонських лицарів. А у 1413 році Вітовт уклав із Ягайлом Городельську унію, у якій ще раз підтверджувалося об'єднання Литви та Польщі. Вітовт залишався великим князем Литовським під зверхністю Ягайла, а державний устрій Литви переймав структуру державного устрою Польщі. Після смерті Вітовта до влади в Литовському князівстві прийшов Свидригайло Ольгердович. У своїй внутрішній політиці він в першу чергу орієнтувався на православну руську шляхту. Це не сподобалося литовцям, і вони за допомогою Польщі змогли усунути Свидригайла від влади, нанісши йому остаточну поразку у битві під Вількомиром.
Внаслідок цієї поразки позиції руської шляхти сильно похитнулися, адже вона перестала відігравати ключову роль в управлінні руськими землями. Через декілька років після цих подій руськими землями прокотилася низка повстань, які призвели до відновлення Київського та Волинського удільних князівств. Таким чином, ці українські землі змогли відновити свою автономність, проте ненадовго, оскільки це було невигідним для Литовсько-польської держави. У той час, як більшість земель сучасної України опинилися під владою Литви та Польщі, Крим та землі Північного Причорномор'я та Приазов'я залишалися під владою Золотої Орди. Боротьба за владу усередині цієї держави призвела до її розпаду, а українські землі, що були під її владою у середині XIV століття, увійшли до Кримського ханства, що було засноване ханом Хаджи Гереєм. Влада у Кримському ханстві передавалася у спадок старшому сину або брату хана. Кожен хан карбував монету із своїм зображенням. Основною релігією у Кримському ханстві було мусульманство, а головним містом стало місто Бахчисарай. У цей же час припинила своє існування Візантійська імперія, яку захопили турки-османи. Головне місто Візантії Константинополь було перейменовано на Стамбул. Прагнучи мати абсолютну владу у Чорному морі, Туреччина здійснила декілька походів на міста Кримського ханства, внаслідок чого у 1478 році Кримське ханство потрапило у васальну залежність від Туреччини. За таких умов турецький султан отримав право вибирати, хто очолюватиме Кримське ханство, а кримський хан повинен був приймати участь у воєнних походах турецького султана. З цього часу почалися постійні загарбницькі походи з Криму на землі Центральної та Західної України, що призводило до руйнування міст, загибелі та взяття в полон великої кількості українців. Постійні набіги татар, а також закріпачення українських селян, яких змушували працювати на пана, призвело до втечі значної кількості українців із Західної та Центральної України та переселення їх за річку Дніпро. Територію, на яку переселялися українці, називали Диким полем, оскільки там переважали незаселені того людьми степами. А українців, які туди переселялися, почали називати козаками, що в перекладі означає «вільна озброєна людина». Зокрема, перша письмова згадка про козаків датується 1489 роком. Приблизно у цей же час, у кінці 15 століття, Московське князівство розпочало війну проти Литви, метою якої було захоплення північних земель України.
а також земель Білорусі, територія якої входила до князівства Литовського. Ця війна йшла з перемінним успіхом, а найвідомішою битвою цієї війни стала битва біля міста Орша у 1514 році. У цій битві українсько-білорусько-литовське військо під проводом українського князя Костянтина Острозького завдало нищівної поразки московському війську. Загалом необхідно додати, що Костянтин Острозький був одним із найталановитіших полководців того періоду та найвідомішим українським князем, що займався меценатством та сповідував православну віру. Крім того, якщо ми кажемо про країни, під якими перебувала територія України, окрім Литви, Польщі та Кримського ханства, частина території України перебувала у складі ще двох держав. Так, Закарпаття належало Угорщині, а Буковина, сучасна Чернівецька область, належала Молдавському князівству. Проте з часом, у першій половині XV століття, більшість територій Закарпаття перейшли до влади Австрії, а Молдавське князівство разом із територією Буковини потрапило у залежність від Туреччини. Тепер перейдемо до соціально-економічного життя українців у кінці XIV – на початку XVI століття. Найбільше привілеїв, прав та свобод на землях України, що входили до Литви та Польщі, мала шляхта. Шляхтичі брали участь в управлінні державою, не платили більшість податків та отримували у спадок землю, за що мали відбувати військову службу. До шляхти входили такі категорії суспільства, як князі, пани та зем'яни, тобто люди, що володіли великими маєтками. Ще однією широкою категорією людей в Україні було духовництво, яке не підпорядковувалося світському суду, натомість мало власний суд для представників цієї категорії. Найбільше на території України жило селян, які натомість мали найменше прав та були найменш захищеними. Це врешті призвело до виникнення на початку XV століття кріпацтва, тобто залежності селян від феодалів-шляхтичів, на яких селяни мали працювати, а право розпоряджатися майном селянина переходило до феодала, на якого вони працювали. У цей же період на землях України виникає таке поняття, як магдебурзьке право, тобто право, за яким місто звільнялося від управління судової та адміністративної влади шляхтичів-феодалів. Натомість управління містом переходило до його найшанованіших жителів – купців, ремісників, міщан, що утворювали спеціальний орган для управління містом – магістрат. Представники магістрату регулювали правила торгівлі у місті, проводили судові процеси над злочинцями та контролювали діяльність цехів, що представляло собою об'єднання ремісників, де вони займалися своїм ремеслом.
Поступово магдебурзьке право отримало такі великі міста, як Львів, Кам'янець-Подільський та Київ. Що стосується освіти, то, як і раніше, початкову освіту отримували при церквах та монастирях. Найбільш здібні учні могли продовжити освіту в європейських університетах. Прикладом може слугувати відомий український науковець Юрій Дрогобич, який закінчив університет у польському місті Краків, а потім навчався медицині та викладав її в Болонському університеті, що знаходиться в Італії. На основі своїх знань він написав та видав книгу «Прогностична оцінка поточного 1483 року». Що стосується культурного життя на українських землях, то воно в першу чергу представлено архітектурою та іконописом. У 14-16 століттях активно будувалися нові міста, в яких до сьогоднішнього дня збереглися різноманітні фортеці, церкви та палаци. Зокрема, до найвідоміших замків, що були побудовані 500 років тому, можна віднести Верхній замок у місті Луцьк, замок Паланок у місті Мукачево, Хотинську фортецю, Кам'янець-Подільську фортецю, а також Генуезьку фортецю у місті Судак. Найвідомішими церквами того періоду є церква Зішестя Святого Духа в селі Потелич, Вірменський собор у Львові, костел Святого Варфоломія у місті Дрогобич та Покровська церква-фортеця в селі Сутківці. Також важливою пам'яткою архітектури є побудований у Криму ханський палац у Бахчисараї. Розвивалось на території України і образотворче мистецтво, що у своїй більшості було представлено іконописом. Зокрема, до наших днів збереглися такі пам'ятки живопису, як ікона Богородиці з пророками з церкви у селі Підгородці, ікона святого Юрія Змієборця із села Станиля поблизу міста Дрогобич, а також ікона Успіння Богородиці Олексія Грошковича. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, лекції даного курсу були цікавими та корисними для вас. Бажаю успіхів у подальшому вивченні історії України.